Однодверна морозильна шафа BRILLIS на 650 літр. Енергоефективна та економна. Економний компресор, енергоефективні вентилятори нового покоління, бокові стінки товщиною 100 мм та LED-підсвітка зменшують споживання електроенергії, зберігаючи високу продуктивність. Клас енергоспоживання Б. Річне споживання лише 1062 кВт або 2,91 кВт за добу. Це в 2 рази менше, ніж стандартні моделі, що дозволяє заощаджувати понад 1000 кВт щороку. Надійна конструкція. Корпус і внутрішні поверхні виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. Температурний режим від мінус 18 до мінус 22 градусів Цельсія. Об'єм 650 літр. Габарити 740 на 875 на 2090 мм. Колеса забезпечують зручне пересування обладнання для зручності прибирання. Товщина стінок у 100 мм забезпечує ефективну теплоізоляцію та мінімізує втрати холоду. 5 регульованих полиць у комплекті, за потреби їх можна замінити на гастроємності формату ЖН 2 перших або ЖН 1 перша, а завдяки універсальним штампованим направляючим полиці легко переставляти на інший рівень. Гарантія 2 роки. Лише холодильне обладнання BRILLIS береже ваші кошти. На професійній кухні зазвичай працює 3-5 одиниць холодильного обладнання. Ви тільки уявіть, скільки ви зможете заощаджувати, використовуючи холодильне обладнання BRILLIS.